Вітаю вас на каналі нумерологічної психотрансгри Star Love. Ім'я моє Любов, ваш таролог, нумеролог і фітобіоенергокосметолог. І так, енергії неділі з п'ятого по одинадцяте. І так, зараз йде перша повня в цьому році. Дуже крінжова, така прямо, ну, повний крінж. Тобто там такий треш, що дітки не сплять. У нас що знизу, що зверху дітки. Дітки не сплять, люди не сплять, дуже багато енергії. Там зараз Сонце, Венера і Марс от ідуть рядишком. Вони вчора зійшлися в одну пряму, як от на, як на старті стоять. Це дуже сильні, потужні йдуть енергії на планету Земля. Але ця тусня, Сонце, Венера і Марс, вони ще поряд із, во-первых, що це все це в Козірогі, в знакі Козірога, а Козірог – це і так холодність, така впертість, звісно. Венера – це відносини, Марс – це агресія, також, ну, рух, ну і Сонце – це наше я, як, як ми, ми і світ, ми і відносини, ми і ця агресія, що вокруг. Також доганяє цю всю тусню Меркурій. І виходить, що він в таких енергіях, він такий буде впертий, що ми також будемо, ми також будемо ці енергії відчувати на собі. Е, який вихід? Тобто починайте нові діла, нічого, що падаюча луна, починайте нові якісь, ну, щось нове, дайте реалізацію, дайте якогось руху в своєму житті. І так, давайте знову по знаках зодіака. І так, що чекає на цій неділі овнів? І так, овни, овни, овни гарно будуть стояти на ногах. Правда, це не вищі карти, це паж, це рицар. Ну, как би, ем, понятно, що це великих, ну, чогось такого сильно потужного на цій неділі не чекайте, але це буде легкий флірт, легкі гроші, легко, гарно будете стояти на ногах. Гарний для вас тиждень. Ну, такий легкий, легкий. І так, тільці, тільці, <laughs> ой, тільці будуть цікавити їх енергії сім'ї. Будуть енергії сім'ї, до гроші, гроші з двох істочників. Дуже, дуже гарно теж. Так, близнюки, близнюки на цій неділі, близнюки. Аж дві карти зразу. Близнюки трошечки будуть вагатися, що вони, хоч гарно, ну, по справедливості, близнюки на цій неділі будуть відчувати ну, в собі ну, силу духу, але десь в глибині все-таки будуть вагатися, чи вони достойні цього всього, чи вони... О, перестало світити, правильно, не можна казати, близнюки, ви найкращі. <laughs> Раки, раки, вам вас весь світ відкритий. Що б ви не хотіли зробити, ви можете зробити, але уникайте оцеї якоїсь тусні, якихось переговорів, отаких, ну... О, бачите, як гарно, саме собі включилося. Ем, якихось таких, ну, щоб ну, якісь компанія, де будуть когось обсуждати, уникайте цього. Е, краще зверніть увагу на легкий флірт. І причому, якщо ви не можете в очі сказати людині, які вам, яка вам подобається, напишіть їй смс, пошліть їй якусь гарну картинку. І так, це будуть левенята. Левенята теж уникайте людей, які будуть обсуждати когось другого. Радійте і гарно стійте на ногах. Ну, тут левенята будуть прекрасно стояти на ногах цю неділю. Так, діви. Діви, ви будете ще, ну, все-таки страсть та, яка у вас була, і ви її втратили, і ви будете, ну, вже ви, ну, адаптуєтесь до цього. Ну, того, хто від вас пішов, не жалкуйте за ним. То у вас то була чисто ваша страсть. А якщо м, ця людина уйшла, ну, ну, в засвіти, то ну, просто поважайте його, поважайте і просто любов і, і повага до нього. Терези, терези, терези трошечки при, притормозіть. Просто можна строїти плани на ці неділі, прописувати ці плани. І якщо щось там вже збулося, вже починайте викреслювати. Но не сидіть робити точечно щось, але, а планувати багато. Ну, самі діла, якщо ви щось хотіли таке сильне, потужне зробити, то цей тиждень трошечки не для цього. Більше плануйте і, або йдіть там, ще є, йти маленькими шагами. Понятненько? Хорошо. Скорпіони, скорпіони, у вас буде все дуже добре. Гроші будуть з двох істочників. І, і ви настільки будете вже повірите, що ви йдете правильно, що ви то, що ви робите, теж правильно. Те, що раніше було зависало, воно вже зараз пішло в два русла. І, і по-любому обидва хороші, ви собі самі вибирайте, куди йти. Обидва хороші. Так, стрільці, стрільці, о, стрільців.
Стрільці трошечки будуть чогось, я не можу сказати боятися, але вони, ну, в якусь сторону вони бояться подивитися, в якусь сторону вони копаються більше в собі і думають, що в них самих вийдіть наружу, подивіться на, на то, як це проходить, ну, в других людей, да? От в інтернеті подивіться. Да? Ваша душа зараз думає, що, ну, що, вона, ну, що, вона, що ще не час щось робити. Можна, пробуйте, дивіться через інтернет, через телефон, через засоби інформації масової такої, попробуйте, починайте звідти. Так, козіроги. Козіроги радость, козіроги радость, козіроги... Ой, що ж дві карти. Козіроги, все, що ви думали раніше, що у вас щось може не получитись, якась дорога може не получитись радісна, щось у вас може не... Ви все це собі надумали. У вас буде дійсно радість, у вас більше, ну, якби по-доброму дивіться на світ. Коли буде, будете по-доброму дивитися на світ, у вас буде, ну, якби теж примагнічуватися всесвіту, теж якась доброта. Водолійчики, водолійчики, світ відкритий, все, що планували. Ну, ви боїтеся, ну, боїтеся почати, да? Тобто, плануйте, прописуйте свої плани. Дуже гарно цього, цього неділі, ну, іменно як що зв'язано це з Меркурієм, получається, що дуже добре його планувати, планувати і записувати, щоб ви його бачили. Коли ви вже записали, воно вже трошечки ощущається, вже матеріалізується. Понятно? І все, що ви думали, що може ви не справитеся, ви це собі надумали. І так, рибки, рибки, у вас все дуже добре. Плануйте, куди мали, їдьте. Ні один, ви чогось боїтеся, ні один зразу аж засвітилось. Боже, як гарно сьогодні працює з нами Део електрики, да? Ем, і виходить, що ні один меч не касається плаття. Тобто все, що ви, все, що ви задумали, не бійтеся. Ем, ту інформацію, яку вам дали, гарна інформація, можна, можна йти за нею. Так, давайте Україна цю неділю. Україна цю неділю. Ну, такі карти, звісно. Такі карти, звичайно. Ну, ну, буде добре. Нам треба дивитися в майбутнє. Майбутнє буде гарне. Просто треба трошечки ще перетерпіти. Трошечки розрухи.
Вінницька область, бережіться. Так. Не забувайте, що ще до сьомого числа е, безкоштовний сертифікат на безкоштовну консультацію косметолога. Дзвоніть нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. Е, безкоштовний одне запитання, чи нумерологічне, чи, чи таро. Е, ну, і є ті, хто в мене виграли розбір карти цього року. Тож дзвоніть нуль шістдесят сім сімсот чотирнадцять нуль триста п'ятдесят чотири. До зустрічі, мої любі!